Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Сьогодні хочу привітати всіх своїх глядачів з наступаючим новим роком, щоб у кожного все було добре, а саме головне – мирного неба над головою і міцного здоров'я. З травня і до нового року нам вдалося дійти до дуже гарних результатів. На каналі вже більше 10,5 тисяч підписників, за що я вам дуже вдячний. Майже за 8 місяців життя каналу відбулося багато чого цікавого. З самого початку канал почав набирати оберти, коли відбувся бій Василя Ломаченка проти Девіна Хейні, в якому Хейні отримав суперечливу перемогу. А перед цим Сауль Канело Альварес переміг Джона Райдера. Також хочеться відмітити бій Джервонти Девіса проти Райана Гарсії з блискучою перемогою танка, хоч тоді ще не було каналу. Далі відбувся бій Джоша Тейлора проти Теофімо Лопеса, який став одним з найкращих у цьому році, адже Лопес показав гарний виступ та переміг діючого чемпіона. Після цього відбувся ще один мегабій між Фултоном та Іноуе, в якому японський монстр піднявся у вазі і розібрався з діючим чемпіоном у другій найлегшій вазі. А потім відбувся мегабій в напівсередній вазі, в якому Теренс Кроуфорд переміг Ерола Спенса та отримав звання абсолютного чемпіона. З боїв, які відклалися в пам'яті, згадується перемога нокаутом Ентоні Джошуа над Робертом Хеленіусом. А також коли гігантський боксер із Китаю Джан Чжілей вдруге розібрався з джагернаутом Джо Джойсом. Наприкінці літа Олександр Усик впевнено переміг Даніеля Дюбуа та зберіг усі свої титули. Хоча британець використав дуже брудний удар, але український чемпіон все витримав. Взагалі, впродовж цього року вийшло багато новин з організації об'єднавчого бою Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі, які не могли домовитися про бій за абсолюта. Але нещодавно, завдяки саудійцям, цей бій все ж таки відбудеться 17 лютого. Хоча все могло знову зірватися, адже Тайсон Ф'юрі взагалі міг програти Френсісу Нганну, який дебютував у боксі. Ф'юрі побував у нокдауні, але виграв за очками. Також у недавніх виступах Девід Бенавідес переміг Деметріуса Андраде, Девін Хейні перебив Реджеса Прогрейса, а Наоя Іноуе отримав впевнену перемогу над Марлоном Тапалесом, завоювавши титул абсолютного чемпіона у другій найлегшій вазі, що зробило його бійцем року, про що було у попередньому відео. А тиждень тому відбувся мегатурнір у Саудівській Аравії, в якому виступило багато зіркових боксерів, а результати їхніх поєдинків виявилися дуже несподіваними. Джошуа занадто впевнено переміг Валліна, Уайлдер, який був явним фаворитом, програв Паркеру, а Дюбуа впевнено перебив Міллера. Багато із цих поєдинків транслювалося в нашому Telegram-каналі, який теж набирає оберти. Там також публікуються новини, які не входять до відео на каналі, тому підписуйтеся. Далі буде ще багато цікавого. Що нас чекає в 2024 році, ніхто не знає. Але сподіваюся, що нарешті у нас настане мир і ми зможемо нарешті перейти до мирного та спокійного життя. Віримо в Україну та Збройні Сили України. Щодо боксу, то попереду нас чекає найцікавіший бій, у якому, сподіваюся, Олександр Усик здолає циганського короля і завоює титул абсолютного чемпіона у надважкій вазі. У телеграмі будемо дивитися разом і уболівати за українського чемпіона. Окрім цього, буде ще багато боїв, але найближчим часом, 13 січня, давайте подивимося на бій Артура Бетербієва, у якого Калум Сміт спробує забрати три титули у напівважкій вазі.
І на завершення, ведучий спортивний портал новин ESPN назвав переможця в номінації «Апсет 2023 року». На думку редакції, таким поєдинком стало протистояння за титул чемпіона світу за версією WBO у напівлегкій вазі між кубинцем Робесі Раміресом та мексиканцем Рафаелем Еспінозою. Боксери зустрілися на рингу 9 грудня. Маловідомий мексиканець зміг показати характер та вирвати перемогу у титулованого опонента. Здавалося, що Рамірес зможе переламати хід бою в четвертому раунді, але Еспіноза був іншої думки. Рафаель зібрався силами і вирвав перемогу тоді ще чемпіона. В результаті мексиканець переміг рішенням більшості суддів. На друге місце апсетів року редакція ESPN поставила дострокову перемогу Брайана Мендоси над Себастьяном Фундорою. Також згадувалася перемога Джозефа Паркера над Деонтеєм Вайлдером. Що ж, а на сьогодні це все. Вітаю ще раз всіх з Новим роком. Пишіть свої коментарі, може, я щось забув, та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!